Українське радіо Львів продовжує свій ефір і далі, як анонсували, поговоримо про профорієнтаційний проєкт «Простір вибору» старшокласників із сімей у складних життєвих обставинах готуватимуть до вступу у виші. Проєкт стартуватиме уже шістнадцятого лютого і триватиме, як зазначають, аж до кінця літа. З нами на зв'язку Марія Степанова, заступниця директора Львівського міського центру соціальних служб. Пані Марія, вам вітання.
Доброго дня.
Отож, розкажіть більше про цей проєкт.
Профорієнтаційний проект «Простір вибору» – це проект для дітей-старшокласників, які перебувають у складних життєвих обставинах і є клієнтами, власне, Львівського міського центру соціальних служб. Ідея проекту з'явилася в нас ще в минулому році, але вона потребувала обговорення, доопрацювання. Ми розуміємо, що фундамент і основу всіх знань закладають в школі, але в міру того, що ми всі живемо в такий дуже складний час, це карантинні обмеження спочатку через ковід, потім повномасштабна війна, це все внесло корективи у наше з вами життя, ну і, звичайно, в життя дітей-школярів. І вони на сьогодні потребують від нас підтримки і допомоги, ну, напевно, як ніколи. Власне, в пріоритеті на сьогодні, безперечно, є безпека дітей, але ще для них є дуже важливо мати можливість навчатися, вибирати фах, здобувати освіту. Ми всі знаємо, що професійний вибір – це завжди непросто, тому що для кожного з нас у житті важливо знайти себе, своє покликання, свою справу, яка нам буде подобатись в майбутньому. І, власне, основною метою нашого проекту – це допомогти цим дітям, учасникам проекту, ознайомитися з різними видами професій, визначитися зі своєю майбутньою професією, інформувати про умови вступу у вищі навчальні заклади, про професії, які актуальні сьогодні на ринку праці. І найважливіше, напевне, це надати їм таку соціальну допомогу і допомогти їм підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання та до вступу у вищі навчальні заклади.
Угу.
Проект ми будемо реалізовувати спільно із вищими навчальними закладами міста, тому ми щиро вдячні нашим партнерам, це Національному університету Львівська політехніка, це Львівському національному університету імені Івана Франка, це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, Львівський державний університет внутрішніх справ, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, Український католицький університет.
які відгукнулися на нашу пропозицію співпраці.
Угу. Ну, я так розумію, ще можуть так долучатися, якщо от почують.
Так, звичайно, так, звичайно, ми будемо тільки раді.
Угу. А от яка участь університетів в цьому проєкті? За що вони відповідатимуть? Що вони, як допомагатимуть, власне, таким дітям? Чи це пільгові умови вступу, чи це, от про що йдеться?
Ну, власне, з вищими навчальними закладами, про які я вище назвала, ми домовились про те, що найперше це будуть екскурсії в університети, де діти зможуть послухати історію кожного вузу, де дітям розкажуть про те, яких фахівців готує кожен вуз, які є умови вступу, які є там переваги при вступі. І ще таким важливим моментом, про який ми домовилися з декількома із тих навчальних закладів, діти, які є учасниками проекту, будуть долучені до підготовчих курсів, які, ну, на підготовчі курси, які готують дітей до вступу, власне, в вищі навчальні заклади, але вони будуть долучені на безкоштовній основі.
Угу, зрозуміло. А от, пані Марія, скажіть, чи потенційно, от, які діти зможуть бути учасниками цього проєкту, так, потрібна реєстрація, чи теж можуть звертатися діти внутрішньо переміщених осіб, не тільки у складних життєвих обставинах?
Так, але вони мають бути обов'язково клієнтами нашого центру.
А що це означає бути клієнтами?
Дивіться, Львівський міський центр соціальних служб працює з певними категоріями населення. Це є, наприклад, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, це є внутрішньо переміщені особи, це є особи, які постраждали, наприклад, від домашнього насильства, це є прийомні сім'ї, опікунські сім'ї. І, власне, щоб ем, стати клієнтом наш...
Угу. Тобто вони є у вас на обліку, так? Угу.
Так, власне, е, ті категорії населення, вони можуть е, стати клієнтами нашого центру е, за рішенням управління соціального захисту.
Угу, угу. А от чи збільшується кількість таких, власне, дітей, що підпадають в цю категорію? Які ваші спостереження? Чи збільшилася загалом?
Е, ну, дивіться, повномасштабна війна внесла, напевно, все-таки свої корективи е, в це, е, ну, в цю ситуацію, яка зараз є. І е, станом на сьогодні, я не буду називати, напевно, точне число, але збільшилося точно внутрішньо переміщених осіб.
Щодо от соціального репетиторства, воно є однією з складових цього проєкту. Як воно відбуватиметься, хто навчатиме, чи це безпосередньо можуть зголошуватися педагоги на волонтерських засадах, чи ви маєте своїх фахівців? Як це?
Власне, щодо соціального репетиторства, то можуть зголошуватися педагоги, і на волонтерських засадах ми якраз таких і шукаємо, бо в нас немає своїх. Ми шукаємо всіх охочих і запрошуємо до співпраці.
Тому якщо хтось готовий співпрацювати з нами, ми будемо цьому дуже раді. Бо е, насправді учасниками проекту є діти, учні дев'ятих-одинадцятих класів, і, наприклад, ті, які навчаються в дев'ятому класі, е, вони навіть потребують е, підтримки в тому плані, що їм потрібно деякі предмети просто, ну так, умовно кажучи, підтягнути, покращити рівень знань з певних предметів. Тому соціальні репетитори і для цього теж для нас є дуже важливими.
От вже діти зможуть обирати, до прикладу, якщо є проблема тільки з математикою, то відвідувати чи долучатися тільки от до цього етапу.
Так, звичайно.
Ви сказали, що потреба є в репетиторах. На сьогодні кого найбільше потребуєте і які умови участі? Ну, крім того, що це має бути волонтерсько, так, але от скільки часу на це потрібно приділити буде, як часто будуть відбуватися такі навчання, чи це індивідуально з кожною дитиною, чи це якісь групові заняття, як це передбачено?
Ну, дивіться, я, напевно, ще вам кілька слів скажу, власне, про проект, як це буде відбуватися, а тоді вже, напевно, перейду до соціальних репетиторів.
Угу. Так.
Бо проект насправді довготривалий і він буде мати кілька етапів. Найперше, це будуть психологи будуть проводити профорієнтаційні тренінги і діагностику. Потім наступний етап – це будуть екскурсії в вищі навчальні заклади міста Львова. Крім цього, ми плануємо екскурсії в різні установи та організації для того, щоб діти могли познайомитися більше з світом професії, побачити, ну, якийсь там уривок, наприклад, робочого дня когось, наприклад, там фахівця, який працює в ай ті-сфері. Ну, я так для прикладу називаю. Потім ще один етап проекту – це будуть мотиваційні зустрічі з успішними людьми, де діти зможуть дізнатися історію успіху певної людини, як вона стала, власне, такою, якою вона є на сьогоднішній день. Ще один етап проекту – це будуть заняття з психологами по самопрезентації, по тайм-менеджменту, по ораторському мистецтву. І, власне, вже цей завершальний етап проекту – це буде соціальне репетиторство. Соціальне репетиторство ми е, плануємо так в межах проекту розпочати з вересня місяця. Я думаю, що найбільш затребуваними будуть предмети української мови, літератури, математики, англійської, історії, тому що це предмети, які переважно виносяться на Д П А, на зовнішнє незалежне оцінювання, які, напевно, які потребують, ну, такої більш поглибленішої підготовки. Я так думаю, що е, це будуть, напевне, ну, ми будемо вже домовлятися потім е, по ходу проекту, але я думаю, що це будуть заняття, які мали би відбуватися хоча б раз в тиждень і хоча б дві години, тому що, ну, за годину там багато не опрацюєш, треба хоча б дві години для того, щоб опрацювати там певну тему.
Але я думаю так, що це має бути, напевне, протягом цілого навчального року, року, тобто з вересня до травня, тому що якщо це, наприклад, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, то там потрібно охопити дуже багато тем, і це потребує часу.
Щодо тих соціальних репетиторів, можливо, нас чують, хоч могли би зголоситися, куди зголошуватися і чи вже можна зголошуватися, і які плюси дає от е, така участь у проєкті?
Е, так, звичайно, можна зголошуватися вже е, в наш центральний офіс на Театральну десять, другий поверх. Мене звати Марія Степанова, можна зголошуватись до мене. Ну, це, звичайно, що це є соціальна ініціатива, це є волонтерство, але ми передбачили, власне, для учасників проекту і для е, тих людей, хто буде займатися соціальним репетиторством, е, сертифікати по завершенні нашого проекту.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Марія Степанова, заступниця директора Львівського міського центру соціальних служб. Говоримо про профорієнтаційний проєкт «Простір вибору». Власне, старшокласники з сімей в складних життєвих обставинах готуватимуть до вступу в виші, до проведення З Н О. От в наших ефірах ми неодноразово вже говорили про соціальне репетиторство, власне, із благодійними фондами, які до цього долучалися, його проводили. От чи співпрацюєте з якимись організаціями ще стосовно цього?
Ні, на сьогоднішній день не співпрацюємо ні з ким стосовно цього.
Угу. Дітям, які, власне, хочуть навчатися, хочуть пізнавати, хочуть себе реалізовувати, це все відбувається простіше, так? Бо дитина впевнена і знає, чого їй варто, де підтягнути навчання. Як бути з тими, хто мало, можливо, мотивований? Тут ви говорили про психологів залучення. Це їхня буде роль, власне, мотивації, так?
Так.
Це якісь такі тренінги з такими дітьми, чи?
Е, так, власне, ми тому і залучили психологів, е, щоб вони проводили різноманітні тренінги. І також ми для цього організували один з етапів проекту «Мотиваційні зустрічі з успішними людьми», щоб мотивувати дітей і щоб вони розуміли, що в житті можуть бути різні труднощі, але ті труднощі потрібно долати, потрібно ставати кращим, ніж ти був вчора, і потрібно обов'язково здобувати той факт, ту професію, яка на завтра тобі принесе успіх, яка дасть тобі можливість розвиватися, ну і ставати кращим.
Пані Марія, а от раніше, власне, центр проводили такі схожі проєкти?
Е, ну, відбувався такий проект «Соціальне репетиторство», але він, напевне, не був таким масштабним.
Масштабним, так? Угу.
Так, він був кілька років тому, не можу вам детальніше про це розказати, точно було таке, але не було просто настільки масштабним.
Для подальшої реалізації проєкту чи потрібна допомога і яка?
Допомога чи потрібна? Ну, напевне, тільки ми завжди відкриті і раді співпраці, тому якщо хтось буде мати якісь цікаві пропозиції, власне, які стосуються профорієнтації, які стосуються професійного вибору, чи, можливо, хоче поділитися своєю історією успіху, то ми раді будемо долучити до проекту, співпрацювати.
Також я нагадаю, що Львівський міський центр соціальних служб має чимало інших проєктів для дітей, не тільки старшокласників. Розкажіть про них, власне, над чим зараз працюєте?
Ну, насправді, в нас є багато проєктів, цікавих проєктів. Я, напевне, скажу, що недавно в нас завершився проєкт, який був присвячений безпеці, що це, що теж дуже важливо в наш сьогоднішній час. І ми організовували такий проєкт для дитячих будинків сімейного типу, де ми говорили про безпеку в різних проявах. Її це і медійна безпека, це і безпека в кіберпросторі, це і поводження там з мінними, там вибуховими предметами, це і, наприклад, там пожежна безпека. Тобто це був проект, який теж тривав кілька місяців. Ми дуже добре співпрацювали із Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності. Ми мали співпрацю, власне, в межах цього проекту також із факультетом журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. І проект, як на мене, видався вдалим, тому що і діти, і дорослі, бо там були долучені і діти, і дорослі, багато для себе взяли цікавої інформації, яка актуальною є на сьогоднішній день. І я думаю, що ми той проект будемо продовжувати і надалі також. На сьогоднішній день в нас ем, діє гурток «Творча майстерня». Це є гурток, який вже також доволі давно е, працює. Це е, для дітей та осіб з інвалідністю.
Угу.
Е, за підсумками роботи цього гуртка щороку відбувається виставка така творча малюнків, де діти з інвалідністю та особи з інвалідністю малюють малюнки там на певну тему, яка задається, і ми робимо таку виставку, де кожен охочий може прийти і подивитися на роботи, власне, які створені, створені тими дітьми. В нас працюють групи взаємопідтримки для жінок, постраждалих від домашнього насильства. Працюють групи взаємопідтримки для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Працює, недавно ми запустили курс такий проект «Радість бути батьками». Мета проекту – це підвищення рівня компетентності батьків у догляді і вихованні дітей, тому що виникає дуже багато питань в вихованні дітей і в їхньому розвитку. Тому наші психологи намагаються допомогти батькам знаходити більше спільну мову з дітьми розуміти їх і вчитися спілкуватися, скажімо так.
Пані Марія, і також зазначу, що отакі всі активності, про які ви розказали, так, що відбувається в центрі, я так розумію, що ще не всі навіть перелічили, але також це відбувається навіть не на локаціях центру, а працівники приходять теж до шкіл, правильно?
Е, так, звичайно, ні. Що стосується шкіл, то в нас є е, напрям профілактика, які проводять заняття, тренінгові заняття в навчальних закладах. І ми співпрацюємо вже з дуже багатьма навчальними закладами. Е, це також, ну, це різні заняття є там і самооцінка, і вміння там керувати, наприклад, своїми емоціями, і теми, які актуальні на сьогоднішній день, це стрес.
Це така зустріч з психологами, так?
Так, це психологи працюють.
Угу. Угу, угу. Пані Маріє, на завершення ми проговорили багато про профорієнтаційний проєкт. Власне, це була тема нашого ефіру «Простір вибору». Якщо заглянути в майбутнє, так, над чим зараз працюєте, які плани?
Е, ви знаєте, насправді так важко планувати на сьогоднішній день майбутнє, тому що, ну, таке непевне у нас завтра. Е, маємо насправді ще багато цікавих ідей. Я, напевно, на сьогоднішній день не буду їх озвучувати, але ідей є багато. Е, працюємо над ними, будемо готові поділитися, обов'язково поділимось з вами.
В наступних ефірах обов'язково про це розкажемо тоді.
Так, звичайно.
Дякую вам. Дякую вам за те, що вийшли до нас на зв'язок. Я нагадаю, що з нами була Марія Степанова, заступниця директора Львівського міського центру соціальних служб. А для вас працювала я, ведуча Надія Савка. Почуємось.
Дякую вам і дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість вчитися і працювати. Перемоги і миру нам всім!